Вітаю! Я Swietlana Mech, і це подкаст Radio Opole «Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Моя гостя – майстер-перукар-стиліст Світлана Свірко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Щиро дякую, що прийшли, знайшли час. Я розумію, що не завжди є така можливість, але вдячна вам. Незабаром Великдень, світле Христове Воскресіння, свято всіх християн. Тож говоритимемо ми сьогодні про українські народні традиції відзначення Великодня. І найперше хотілося б, щоб ви <laughs> розповіли про те, як відзначаєте Великдень у своїй родині, як це було у ваших батьків, бабусів з дідусями і як ви відзначаєте його тут у Польщі.
Перше, що приходить на думку, перше відчуття, коли ви навіть зараз питаєте про це свято, це таке тепло всередині, бо свято Великодня асоціюється з чимось таким теплим, приємним, родинним і насправді є багато чого згадати. В нашій родині це свято святкували завжди і святкують зараз. Знаю про те, що трошки змінюється з плином часу той спосіб, в який відзначається це свято, але головні моменти ми намагаємося зберігати, максимально, наскільки це можливо в наше сьогодення.
А що ви маєте на увазі? Які саме аспекти оці головні? Звісно, ми знаємо, що це молитва, це в першу чергу це молитва, це духовне, а потім вже святковий стіл. Але одне без іншого в цей день просто неможливо уявити.
Ну, перш за все, це свято об'єднує родину. І на Великдень, до Великодня готувалися. Це був піст, це була вербна неділя за тиждень до Пасхи, вербна неділя, коли ще?
Дотримувалися посту, до речі, дотримувалися посту.
Раніше так, зараз вже ні, мабуть, більше цей ні аспект. Але от на вербну неділю завжди ходили до церкви, святили вербу. Була така приказка, ще бабуся, пам'ятаю, казала, били цією гілочкою верби, казали, не я б'ю, верба б'є.
Недалечко червоне яєчко. Тобто за тиждень вже мала бути паска і мали бути крашенки на той момент.
А, до речі, як у вашому регіоні, звідки ви, до речі?
Я з Харківської області.
Угу. Як у вас називали яйця фарбовані, крашанки, мальованки, писанки, як?
Ну, це були крашенки, бо яйця не розмальовували, а фарбували в цибулинні. І вже трохи пізніше я знаю такий момент, коли, ну, діти любили брати участь теж у цьому, малі діти в родині, коли були, то бабуся все приготовувала, це цибулиння, діти збирали листочки якісь чи з трави, чи з дерев, листя якесь цікаве по формі. І потім вже так декорували, коли варили разом з цими листочками і виходили такі чудові візерунки. А так фарбували в натуральний спосіб. Це мало бути сухе цибулиння, яке відварювали, настоювали, і потім в цій воді проварювали ще раз яйця, ну, таким чином колір брався до яйця. І обсушували. Я знаю, що для кращого вигляду можна було трошки посмарувати олією, витерти насухо для того, щоб, ну, добре виглядало це.
Угу. Я знаю, що в багатьох регіонах так само роблять з цибулинням, але от мені цікаво, саме цибулиння його забирали із ємності, в якому воно варилося, чи все-таки і використовували лише воду, чи все-таки там було і цибулиння, і прямо в ту воду з цибулинням клали яйця?
Угу.
Як у вас?
А можна було робити і так, і інакше. І якщо, наприклад, загортати в саме цибулиння дрібно порізане, то виходить такий теж цікавий візерунок, малюнок на самих яйцях.
Малюнок.
Тому робили і так, і в інший спосіб. Але це був такий ну, народний метод, який зберігся і до наших днів. Відомо, що зараз купа різних фарбників, барвників для цього, але такий спосіб теж може бути.
Коли розпочинали, власне, випікання паски у вашій родині? Коли це було? В який день? І чи важливо було, призвичаїтися до того дня, вибрати якийсь день, якісь були традиції пов'язані, символи з цим днем?
Ну так, це для випічки пасок обирався або четверг, або обиралась субота.
Угу.
П'ятниця – це Страсна п'ятниця, це особливий день, в який не можна було цього робити. А приготування пасок потребувало тиші, потребувало спокою, потребувало такого затишку. Вважалося, що якщо в домі спокій, лад та мир, то і хазяйка дбає про це також на кухні, ніяких сварок, ніяких негативних емоцій і міркувань, ну, тим добріші будуть паски, це також велике значення мало. І пекли в четвер або пекли в суботу.
Угу. Я знаю, що перед випіканням паски читали молитву. Чи було так у вас?
Я знаю, що бабуся дотримувалась цього. Ну, але якось до мого покоління, до наших часів, ну, це вже так трохи, трохи сходить.
Угу. Я знаю, що діти дуже люблять допомагати вимішувати тісто, прикрашати паску. Як у вас?
Ой, так, напевно, 100%. Бабуся померла рано, я була маленькою, але пам'ятаю деякі моменти. Ми приїздили. Особисто я в участі випікання з бабусею не брала участі, бо вона жила далеко від нас, але у процесі випікання моєю мамою, ну то так. Хоча, щиро кажучи, не завжди вона це любила, бо мав бути спокій, порядок, і краще запрошувала нас на, коли вже паски були готові, для того, аби намазати і присипати присипкою. То це, звичайно, в першу чергу діти тут як тут були, звичайно ж.
Бо можна і поласувати, і можна мамі чи бабусі допомогти тим всім.
Ну так, так, так. Зараз також я маю двох дітей, не дивлячись на те, що це двоє хлопців, але вони з превеликим задоволенням мені допомагають. І коли я випікаю, то я встаю рано, я замішую тісто там о 6 або ще раніше. Замішую
А коли це ви робите? В четвер чи в суботу?
в четвер. Я встаю, ну, але то виглядає так, що я встаю взагалі вночі, роблю опару, кілька годин то стоїть, і потім десь о 6, о 5 ранку я випікаю, коли всі сплять, ніхто не турбує, спокій, тиша.
Угу.
І вони встають і вже тоді допомагають ну, прикрашати ці паски.
Ви знаєте, от я пам'ятаю зі свого дитинства, що в Пасху клали дуже багато яєць, масла, для того, щоб вона довго не черствіла, так? І, відповідно, треба було її годинами, пам'ятаю, так, годинами вимішувати. У вас також?
Так. І взагалі паска, я от знаю з розповідей моєї мами, вона їй розповідала ще її бабуся, завжди при випіканні пасок завжди давали дуже багато здоби. Це купляли спеціально для паски, брали борошно доброго гатунку високого, брали яйця ж домашні, брали сметану, масло. І так його дуже довго треба було вимішувати, аби, ну, з любов'ю, як вона казала, з любов'ю і добрими думками.
Угу. Скільки у вас виходить? Часу на це витрачається?
Годин 6.
Вимішування?
Ну ні, весь процес від початку до кінця випікання.
Угу.
Безпосередньо вимішування, не знаю, не приміряла часу, але випікання то 5-6 годин від початку до кінця виходить.
Але ви як уже вирішуєте, коли готове тісто, щоб не прилипало до рук? Ну так господиню бачать.
Ну, взагалі-то так. Взагалі-то так. Але на паски воно може трохи таке липнути, і для цього, щоб його сформувати, то краще використовувати олію, змастити долоні, стіл. І, ну, але це треба відчувати на дотик, готовність цього тіста. Бо я, коли робила сама, дуже переживала, коли вперше це робила, чи вдасться, чи ні. Але через те, що раніше неодноразово робили це вдома з мамою, то я знала, як воно має виглядати, яке має бути на дотик, як визначити, коли воно вже готове.
Угу.
Отак.
Пані Світлано, а коли насправді ви першу паску спекли? І за чиїм рецептом? Ну, зрозуміло, що мами або бабусі, я так розумію.
Так, я печу паски тільки за рецептом своєї бабусі вже багато років. І хочу сказати, що першу паску спекла я вже будучи заміжньою. То була моя перша паска.
Пам'ятаєте відчуття?
Відчуття, так, відчуття чудовні від того, що це вдалося, бо це складний процес. І ну, такі приємні від того, що мені вдається і вдалося відтворити це тепло в своїй вже родині, зі своїм чоловіком, зі своїми дітьми. І задоволення від того, що я можу своїх дітей теж ну, залучити до цього процесу.
То скільки років вже ви випікаєте паски вдома?
Ну, більше 10.
А що додати потрібно, щоб паски завжди вдавалися?
Який інгредієнт духовний, фізичний, <laughs> що саме треба, які чинники потрібно, щоб збіглися, щоб паска була така хороша, пишна і смачна, скажімо так.
Ви знаєте, я вірю в енергетику людини і вірю в те, що наші думки є матеріальні. Як би ми хотіли цього, це визнавати чи ні, але коли людина готує з любов'ю і з добрими намірами, мені здається, завжди вдасться.
Угу. Тобто тут момент пропускаєте яйця якісь, може, магазинні, там, скажімо, не стільки часу вимішували, бо поспішали на роботу, менше часу вимішували, так?
Угу.
Чи, скажімо, ще якісь такі моменти, коли, ну, от, масло не тої якості, не того відсотка. Чи теж це грає?
Угу. Ні, це якраз грає теж роль, бо на Пасху завжди, і як я вже раніше говорила, і зараз повторюся, завжди треба брати тільки якісні продукти і намагатися брати максимально натуральні продукти. При можливості, звичайно, то це натуральні домашні, але якщо в магазині, то гарної високої якості.
Зараз ми не рекламуємо жодного продукту, пані Світлано.
Угу.
А де ви берете? Домашнє все.
Не завжди вдається взяти прям все домашнє, але обираючи продукти, то просто звертаю увагу на їх якість. З попереднього досвіду, бо всі ж ми жінки готуємо і купляємо ці продукти, то більш-менш вже орієнтуємось, те краще, те трохи гірше. Тому тільки виходячи з власного досвіду, для того, щоб тільки якість продуктів цих була максимально добра.
Розкажіть про великодній кошик. Що там має бути, якщо, ну, було раніше і зараз у Польщі? Так, чи змінилися інгредієнти, <laughs> які туди потрапляють, і чи святите ви Пасху? Чи святите ви великодній кошик?
Так, ми святимо, ми ходимо в церкву, святимо кошик. З розповіді своїх і мами, і бабусі я знаю про те, що раніше до кошика обов'язково клали 3 інгредієнти. Ну, так було принаймні в нашій родині. Це була паска, це були яйця, крашанки, і це було сало.
Традиційний такий був кошик. І з плином часу вже пізніше я знаю, що докладають якісь іще продукти, чи ковбаса, чи якісь іще інгредієнти, але основними залишаються паска, яйця і сало.
А в Польщі долучилося щось іще?
В Польщі, ви знаєте, хіба що, може, якийсь бочек, ковбаса, щось отакого плану додаємо. Але ці три складові залишаються. Додалася ж свічка також, бо ще, наприклад, прабабуся, знаю, коли ходили, вони не брали свічку до самого кошика, але ходили до церкви.
Угу.
А ми, наскільки от зараз, то свічка то теж є таким атрибутом, ну, який використовується.
Бачу, що ви принесли ці свічки. Ось, і попередньо ви сказали, що це ваші вироби, так?
Угу.
Як давно ви маєте таке чудове хобі? Хто вам допомагає?
Я взагалі дуже люблю працювати руками, так би мовити. Я взагалі люблю створювати щось власноруч. Маю таке з самого дитинства і в різні періоди свого життя захоплювалася різним. Але свічки цікаво було спробувати, я скажу так. Це щось для мене було нове, незвичайне, таке чаруюче, але те, що теж вимагає такої кропіткої підготовки і спокою, і, ну, і тиші, я би сказала, для того, щоб вона вдалася, бо вдалася вона далеко не з першого, не з другого, і, скажу, і не з третього разу. Зараз я роблю це для себе, для своїх близьких. Допомагають мені діти, з задоволенням змішують кольори, бо хочуть поекспериментувати, щось нового спробувати. Ну і так от прилучаю їх до такої мануальної якоїсь роботи.
Угу. Пані Світлана, а з чого вони?
Це свічки з натурального соєвого воску. Вони екологічні, так, вони екологічні, вони безпечні.
З соєвого?
Єдине, потребують такої підставочки для того, що коли свічка горить, то вона не згорає, як парафін, вона плавиться. То має бути обов'язково підсвічник якийсь або, ну, якась елементарна підставочка.
Угу. Дуже цікаво. А процес, наскільки він трудоємкий і наскільки багато часу займає?
Скажу так, що сам процес досить не дуже трудоємкий, але для того, щоб знайти ідеальне поєднання інгредієнтів і свічка вдалася, ну, то треба було дуже багато попрацювати.
Угу. І вона пахне?
Так. <chuckles>
Ага. А що ви туди додаєте, якщо не таємниця?
А я додаю екстракт ванілі або кави, ну, за настроєм.
Угу.
Бо, як правило, такі свічки, вони більш декоративні, але і, ну, знаєте, хочеться свічкою створити, ну, такий затишок. І навіть вдома в себе, коли є настрій, або хочеться створити цей настрій, то я запалюю одну з таких свічок, і аромат, який розходиться кімнатою, ну, надає такого шарму цьому моменту.
Не думали їх продавати? Не думали все-таки розширити виробництво, скажімо так?
Щиро кажучи, думала, але, ну, треба на все мати час. Взагалі-то, можливо, і займусь цим питанням.
Угу.
Бо мені дуже подобається результат, який я отримую, <chuckles> і знайомі, які отримували в презенті, то теж задоволені.
Мені теж. <laughs> Угу. Пані Світлано, а як вам вдається поєднувати працю майстра перукаря-стиліста і ось це хобі? Трошки часу забирає, мабуть, і сім'я.
Забирає. Так.
І сім'я, так? <chuckles>
Ви знаєте, що треба мати бажання. Я отак.
Угу. І час знайдеться.
І завжди час знайдеться, тому що коли хочеться щось робити, наприклад, деякі ці великодні зайчики, які стоять там.
Угу. До речі, про зайчики. Хотіла запитати наступне, а ви вже самі. Що це за зайчики?
А це зайчики для Великодня, які для оздоби.
Ну, це не українська традиція, скоріше запозичена вже польська, правда?
Ні, це вже тут. Так, це вже тут, будучи в Польщі, тут зайчики є теж таким символом Великодня, є популярні, і діти просили, давай щось вигадаємо таке цікаве.
Угу.
Намалювала викрійку, вирізали, вони допомагали мені їх збирати. То я хочу закінчити про хобі. От коли є бажання, то час знаходиться завжди. І це може бути як оці зайчики або свічки, і вночі, коли, наприклад, всі сплять. <chuckles> Буває і таке. Або якась вільна хвилинка видається, то одразу.
Угу.
Але головне мати бажання. Хіба це найголовніше?
Домашні підтримують?
Так. <laughs> Ми коли почали сімейне життя, то чоловік так скептично відносився до, ну, хочеш, займайся, до моїх вподобань.
Угу.
Але з часом, бо це були різні сфери діяльності, і він вже зрозумів, що якщо дружина щось робить, не заважай, буде щось гарне.
Угу. Угу. <laughs> Чудово. А зараз, пані Світлано, я вам дякую, що прийшли і розповіли дуже багато цікавого з ваших родинних традицій святкування Великодня. Щиро-щиро дякую вам.
Вам також дуже дякую за те, що запросили. Мені було приємно поділитися. А ще я хочу привітати зі святом, яке наближається до нас, зі святом Великодня, всіх і кожного українця, які в Україні, які далеко від своїх родин, побажати миру, побажати злагоди і перемоги.
Дякую вам. Навзаєм. Це був подкаст «Radio Opole. Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Моя гостя Svitlana Svirko. Вона перукарка, stylistka, а також вона розповіла нам про українські традиції святкування Великодня. До наступної зустрічі!